Спочатку дивимося на аргументи. У нас х і 2х. Тому косинус 2х розпишемо за формулу косинуса подвійного кута. У вас в довідкових матеріалах це представлено ось таким чином. Косинус квадрат х мінус синус квадрат х, потім мінус 5 косинус х мінус 2 дорівнює 0. А далі приведемо до однієї тієї самої функції. Для цього синус квадрат х перепишемо і запишемо 1 мінус косинус квадрат х. Відкриємо дужки, будемо мати косинус квадрат х мінус 1 плюс косинус квадрат х мінус 5 косинус х мінус 2 дорівнює 0. Зведемо подібні і будемо мати 2 косинус квадрат х мінус 5 косинус х мінус 3 дорівнює 0. Тоді, якщо ми косинус х позначимо буквою t, то ми прийдемо до квадратного рівняння 2t в квадраті мінус 5t мінус 3 дорівнює 0. Дискримінант. Мінус 5 у квадраті, мінус 4 на 2 і на мінус 3. Тобто 25 додати 24, 49. Тому t буде дорівнювати 5 плюс-мінус корінь 49 – це 7, поділити на 2а. Перший корінь. 5 додати 7 – 12, ділимо на 4 – 3. Другий корінь. 5 відняти 7 – мінус 2 четвертих, тобто мінус 1 друга. 3 нам не підходить, тому що косинус не може бути більший за одиницю. А отже, далі продовжуємо і пишемо, що косинус х дорівнює мінус 1 друга. Це рівняння робимо за відомою формулою, це плюс-мінус арк косинус від мінус 1 другої плюс 2πn. N належить z. Аркосинус від мінус а – це π мінус аркосинус а, тому х буде дорівнювати плюс-мінус π відняти аркосинус від однієї другої – це π на 3. Тобто π відняти π на 3 плюс 2πn. N належить z. Якщо від π відняти π на 3, це 2π на 3. Отже, кінцевий результат Х дорівнює плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn, n належить z. У відповідь ми маємо записати у градусах найменший додатний корінь нашого рівняння. Якщо ми замість n підставимо 0, то у нас будуть два розв'язки плюс-мінус 2π на 3. Ми беремо так, як додатній, це 2π на 3. Якщо ми маємо 2π на 3 і хочемо записати це у градусах, то, пам'ятаючи про те, що π – це 180 градусів, будемо мати 2 на 180 і на 3. Скорочуємо і будемо мати 120. Отже, у відповідь запишемо 120. Так як ми маємо аргументи тригонометричної функції однакові x, x, то приведемо їх до однієї функції, тобто косинус квадрат х запишемо через синус. Отже, ми будемо мати 3 замість косинус квадрат запишемо одиницю мінус синус квадрат х, і потім відкриємо дужки. Будемо мати 3 мінус 3 синус квадрат х плюс 7 синус х мінус 5 дорівнює 0. Тобто мінус 3 синус квадрат х плюс 7 синус х, 3 відняти 5 мінус 2 дорівнює 0. Поділимо ліву і праву частину на мінус одиницю і будемо мати 3 синус квадрат х мінус 7 синус х плюс 2 дорівнює 0. Далі синус х ми позначимо буквою Т. І, звичайно, має бути t в таких межах. Тому квадратне рівняння 3t у квадраті мінус 7t плюс 2 дорівнює 0. Дискримінант знаходимо 49 і відняти 24, 25. Отже, t буде дорівнювати 7 плюс-мінус корінь з 25 5 і поділити на 2а. Тобто перший корінь у нас 7 додати 5 – 12, ділимо на 6 – 2. Другий корінь 7 відняти 5 буде мати 2 шостих, це 1 третя. 2 нас не задовільняє, залишається тільки 1 третя. Тому синус х буде дорівнювати 1 третій. І далі ми маємо розв'язати дане тригонометричне рівняння. Отже, х буде дорівнювати мінус одиниця в степені n, арксинус 1 третьої плюс πn, n належить z. Так як у нас Арксинус 1 третьої не табличне значення, то відповідь залишається в такому вигляді.